Мы сейчас готовимся к имплементации и введению в действие тимчасових положень угоди про створення всеосяжної зони вільної торгівлі і угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Сьогодні на двосторонньому рівні ми опрацьовуємо питання, яким чином ми будемо імплементувати цю угоду в життя. Положення, ті, які закладені зараз в проєкті угоди, вони нам дозволяють оптимістично дивитись на те, що ми значно отримаємо кращі умови, ніж зараз ми маємо умови експорту нашої української продукції на європейські ринки. Сьогодні обмеження в торгівлі ми маємо, умовно кажучи, десь на рівні 30-34%. Тобто наш товаровиробник має податкове, додаткове мито близько 30%. Це робить нашу продукцію, фактично знижає конкурентну спроможність. Зняття цього мита, а в середньому це мито буде на наші товари в Європі, що стосується сільськогосподарської продукції, десь на рівні до 1%. Це означає, що ми отримаємо можливість постачання нашої продукції на умовах значно кращих, ніж зараз. Я сподіваюся, що поступове введення в дію положень угоди про всеосяжну зону вільної торгівлі створить умови для наших товаровиробників для переходу на нові європейські стандарти. Тобто це зобов'язання двохстороннє. З однієї сторони ми будемо мати можливість більше поставляти на європейський ринок нашу продукцію. З другої сторони, нам треба буде обов'язково переходити на європейські стандарти якості нашої продукції.
Безумовно, це буде потребувати коштів, це треба буде від наших підприємств буде вимагати, щоб наші підприємства випускали продукцію більш якісну. Але ця ж продукція буде постачатись і на український ринок. І від цього буде вигравати і український споживач. Це абсолютно нормальна тенденція, на яку ми розраховуємо, що ми поступово будемо виходити за рахунок інвестицій і новітніх технологій на нову якість продукції, яка буде мати споживчий спрос на європейському ринку.